З регіонів можу позитивом, позитивним прикладом дати Львівську область, якраз таки де перейменовано практично всі необхідні вулиці, де демонтовано практично майже всі необхідні пам'ятники. Там є якісь дрібні недопрацювання, але я думаю, що вони будуть вирішені найближчим часом. Тобто все, ну, Львівська область, якраз таки завдяки тому, що була робоча ефективна група з деколонізації е, при е, підтримці обласної адміністрації, все класно зробили, все, ну, це зараз найбільш показова область. Тобто навіть найбільша кількість оцих от перепоховань з центрів міст і сіл, все одно це Львівська область, це навіть, скажімо так, останній етап уже декомунізації, деколонізації, коли навіть ці от радянські поховання прибирають на кладовища. Цим, в принципі, може похвалитися хіба кілька областей України, але Львівська область провела цих перепоховань ледь не найбільше. І це дуже правильна ініціатива, яка дає приклад іншим регіонам, що треба позбуватися оцих от радянських практик.